Сьогодні я розповім про формування систем раннього втручання в різних країнах – США, Німеччині та Португалії. Ми побачимо, як вони організовані, які мають особливості і що з цього може бути корисним для України. Раннє втручання – це не лише допомога дитині, а ціла система підтримки родини, спрямована на розвиток дитини з перших місяців життя. Програми охоплюють медичну, педагогічну та соціальну складові, працюють над розвитком компетенцій сім'ї. У США система раннього втручання регулюється федеральним законом IDEA, частина C. Допомога надається дітям від народження до 3 років. Кожна дитина має індивідуальний план IFSP, який визначає, які саме послуги і як часто отримує сім'я. Важливо, щоб всі служби координуються між собою, а послуги фінансуються як із державного, так і зі штатних бюджетів. У Німеччині раннє втручання розглядають як частину системи охорони здоров'я та соціального забезпечення. Важливу роль відіграють центри für Förderstellen, де разом працюють логопеди, психологи, соціальні педагоги та лікарі. Особливість – сильна орієнтація на сім'ю і профілактику проблем з розвитку ще до 3 років. У Португалії діє одна з найкращих інтегрованих систем раннього втручання в Європі. Вона охоплює дітей від народження до 6 років і базується на співпраці трьох міністерств – освіти, охорони здоров'я і соціальної політики. Послуги є безкоштовними, а робота команди спрямована не лише на дитину, а й на підтримку сім'ї в цілому. У таблиці видно, що всі три країни мають спільні риси – орієнтацію на раннє виявлення, участь сім'ї та координацію різних служб. Водночас у США більш індивідуальних планів і законодавчого регулювання. У Німеччині акцент на соціальній підтримці, а в Португалії – на міжвідомчій співпраці. Незважаючи на успіхи, навіть у розвинених країнах є труднощі: нестача підготовлених фахівців, складність у координації секторів, потреба в постійному моніторингу якості послуг. Перспективними напрямами є навчання кадрів, онлайн-підтримка родин і рання діагностика за допомогою цифрових технологій. Раннє втручання – це не лише соціальна допомога, а інвестиція у розвиток дитини і суспільства. Досвід США, Німеччини та Португалії показує, що ключовим фактором успіху є координація між секторами, залучення родин та професійна підготовка фахівців. Для України важливо адаптувати ці підходи, щоб кожна дитина отримала допомогу вчасно.